Для смачного святкового салата нам знадобляться ось такі інгредієнти. Всі інгредієнти потрібно натерти на терці, нарізати соломкою і відповідним чином я їх підготую. Вуаля! Швиденько, все як вам подобається. Салат я буду сьогодні збирати шарами, але можна покришити всі інгредієнти кубиком та змішати в мисочці. Це вже обирати вам, як вам зручніше. Перший шар – натерта картопля, дві картоплини натерла на крупну тертушку, трішки солі, трішки чорного меленого перцю, трішки майонезу. Тепер ось сюди можна покришити трішки цибульки. Але я не полюбляю цибулю, тому не додаю. І наступний шар в мене йде м'яско. Відварене, половинка грудинки двісті грамів. двісті грамів грудинки вже у відвареному вигляді. Трішки солі, трішки перцю, трішки майонезу. Наступний шар – кукурузка двісті грамів. Кукурузка волога, її змащувати не потрібно, тому одразу відправляю чотири натертих яйця, зварених вкруту. Трішки солі, трішки перцю, трішки майонезу. Наступний шар – сир твердий, натертий двісті грамів. І змащую майонезом. Останній шар – ананаси. Ось так викладаю, ніби як лусочками. Ну от салат і готовий.